Доброго дня, мої любі підписники і гості мого каналу. Сьогодні хочу записати відео теж для наших громадян, які живуть у Польщі. Я знаю, так як сама працювала в Польщі і знаю, що це таке працювати там, е, то я скажу так, дуже часто наші люди залишаються без праці по якимось незрозумілим причинам. Ніби людина працює, але або на когось не так подивилася, або там е, у них якісь скорочення на праці починаються, і перші, хто підпадає під звільнення, це ті, хто пізніше всіх прийшов. Ну, хто, або, скажімо, хто не, не угоден. І зараз я хочу розказати про нові правила для безробітних. От, якщо наша, якщо наші е, українці е, вже проживають у Польщі деякий час, то всі мають карту побита. Але хто не має, той заїхав по статусу Укр. І щоб ви розуміли, що статус Укр, що карта побиту, хоч довго тривала, хоч короткотривалого побиту, вона дає шанс людям, хто втратив роботу, отримувати виплати із соціальної служби, служби зайнятості для безробітних польської. Ну, по-перше, якщо людина втратила роботу, то їй необхідно підійти у службу зайнятості свою за місцем свого проживання. І там ви дізнаєтесь всі умови, як зареєструватися. Але щоб ви знали, що зареєструватися у службі зайнятості може особа, яка на протязі останніх вісімнадцяти місяців працювала триста шістдесят п'ять днів і мала не менше, чи мінімальну заробітну плату отримувала. І щоб з цієї мінімальної заробітної плати відраховувалося на це, на урząd праці, на управління праці. От, щоб були відрахування, тобто, щоб були всі сплачені податки з цієї мінімальної заробітної плати. І ви знаєте, зараз навіть збільшилися виплати.
Е, сама мінімаль-, мінімальна виплата, яка буде платитися дев'яносто днів перших, це тисячу, близько тисячі сімсот злотих. А потім о, ось ще дев'яносто днів платиться тисяча триста там з копійками злотих. А от для тих осіб, які мають стаж двадцять років, то ті особи мають право отримувати дві тисячі шістдесят шість злотих дев'яносто днів перших і потім тисячу сімсот уже послі-, слідуючих дев'яносто днів. А от ті особи, які мають п'ятдесят років і двадцять років стажу, то мають право отримувати до цілий рік виплати із служби зайнятості. І так само дев'яносто днів дві тисячі шістдесят шість, а другі дев'я-, а другі, а далі вже по тисячу триста. І крім того, там ще мають право о, отримувати пособія на протязі року особи самотні, які виховують дітей до вісімнадцяти років, також самотні особи, які виховують, е, дитину-інваліда до двадцяти чотирьох років, який навчається. І також, е, хто ще там, особи-інваліди теж мають до року отримувати таку допомогу соціальну. От, так що, е, я рекомендую людям, які далеко від дому, наші українці, і коли втрапляють в таку ситуацію, що не можуть собі знайти роботу, то краще піти, е, в службу зайнятості, зареєструватися, почати отримувати там, е, допомогу і в цей час спокійно собі шукати нову роботу. Е, і це краще, ніж зовсім нічого не отримувати. Так що користуйтеся обов'язково, тому що податки, е, н-, ми всі сплачуємо, хто працює, всі сплачуємо на податок по безробіттю, то обов'язково, обов'язково користуйтеся цим. Моя рекомендація така.